Вам писав повідомлення, щоб хлопці відчували свою залученість.
З відходами побутового електронного та електричного.
тридцять вісім за, рішення прийнято. Наступне питання.
Ну, ви знаєте, що ваучерна програма у нас діє з середини минулого року. З того часу ми оголошували три конкурси, три етапи було. А в минулому році ми надали ваучерної підтримки на сім і чотири мільйони і в цьому році на трошки більше п'ятнадцять мільйонів. Останній конкурс, який був на початку року, це п'ятдесят три ветерана могли скористатися нашою підтримкою міста на запуск чи а, стимулювання свого бізнесу, розширення. А оскільки з фінансової сторони у нас, ви знаєте, бюджет не безрозмірний, у нас левова частка мільярд на нацспротив, і це, напевно, що буде замало, тому ми а, знаходилися в пошуку якихось грантових можливостей, щоби програму ваучерної підтримки зробити такою, а, як співпрацю між містом і якоюсь донорською організацією. Пропрацювавши з одним з таких донорів, це Норвезька рада з питань біженців, ми спільно з ними будемо робити такий проект, коли сто тисяч гривень буде давати місту грантової підтримки і двісті тисяч буде, це п'ять тисяч доларів еквіваленті, буде давати Норвезька рада з питань біженців. Програма «Відвага до бізнесу» як символ бізнесом, щоб почати займатися, треба мати сміливість, треба мати до того бажання, потенцію. А люди, котрі себе проявили, якраз, напевно, це дуже добре мають і зможуть реалізувати. Програма включає дві складових. Це є одна складова – це навчальний курс, блок, де ми будемо навчати, як вести бізнес, як започатковувати різні консультаційні питання, такий цілий навчальний блок. А, і за результатами того навчання десять переможців зможуть отримати, власне, фінансовий грант. Вони підготують свої бізнес-плани і в подальшому зможуть отримати, власне, з боку Норвежської ради як грантодавця цю суму і з боку міста а, а, в розмірі сто тисяч гривень. Тобто сумарно а, кожен заявник, кожен ветеран чи його дружина зможе отримати триста тисяч на відкриття свого бізнесу.
Чи є розуміння, коли ми зможемо вже запускати цю програму в дію?
Ми вже навчальну програму запустили, у нас з понеділка стартувала, і десь, напевно, ближче до кінця місяця ми будемо запускати, власне, вже етап конкурсу.